Торт медовик, який готується рівно тридцять хвилин, а виходить дуже ніжним, ароматним і просто тане в роті. Зберігайте рецепт. В каструлі з'єднуємо вершкове масло та мед, ставимо на вогонь. Як тільки все розчинилося, всипаю одну чайну ложку соди і швидко вимішую. Утворюється ось така піна. Знімаємо з вогню та охолоджуємо. А в іншій посудині об'єдную яйця, цукор і збиваю міксером до білої пишної маси. Всипаю борошно, ще раз гарненько збиваю і потім ввожу медову масу. Виливаю на деко, застелене пергаментом, розрівнюю і випікаю при температурі сто вісімдесят градусів хвилинок дванадцять-п'ятнадцять. А тим часом приготуємо крем. І для нього нам знадобиться триста мілілітрів жирних вершків. Збиваємо міксером до загустіння і потім сюди ж додаю чотириста грам сметани та сто п'ятдесят грам цукрової пудри. Все, крем готовий. Тепер починаємо збирати тортик. Розрізаю корж на двоє і потім ще кожну половинку розрізаю. Утворилося в нас чотири коржі. Корж, крем, корж, крем і так далі. Обрізки перебила у блендері і обсипаю їми тортик. Ставлю на пару годинок в холодильник і все, вже можна смакувати. Готуйте і смакуйте на здоров'я.